Кожна людина має свою думку, і кожен її висловлює як уміє, так як у нього щось в душі твориться. Це може бути хороший коментар, нехороший. А як ми ділимо ці хороші коментарі чи нехороші? Те, що в нас в душі. Розумієте? Ви ж замічали, коли, наприклад, з вашою думкою не співпадає якийсь коментар, хтось чужий написав, але той коментар полайкали багато-багато людей. І на той же ж коментар в такому ж дусі понаписували багато інших людей. Тобто цих людей об'єднує суть, суть, сущність, от вну, внутрішнє, однакове. Другий коментар, те, що вам приємне, те, що, ну, якби об'єднує вас із цією людиною, і якби ви м, теж розумієте, що от, да, я б так би теж написав. І цей же ж коментар теж багато людей полайкало. І цих людей об'єднує однакове все, розумієте? От так от.